Відбулось чергове засідання виконавчого комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області. У ході засідання члени виконкому розглянули тридцять чотири питання порядку денного. Зокрема, затверджено роботу зі зверненнями громадян, інформаційними запитами у структурних підрозділах Подільської міської ради, комунальних підприємствах, установах та організаціях. Затверджено перелік об'єктів поточного ремонту на дві тисячі двадцять четвертий рік. Надано дозвіл на знесення зелених насаджень на території громади. Одноголосно підтримано питання щодо передачі матеріально-технічних засобів Збройним силам України. Схвалено рішення про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Підтримано проєкти рішень щодо соціального захисту неповнолітніх мешканців громади. Затверджено положення про виплату персональної стипендії Подільського міського голови провідним спортсменам громади. Схвалено утворення Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Подільської міської ради. Виділено кошти хворим на онкологічні захворювання, на матеріальну допомогу дітям та особам з інвалідністю першої, першої групи А, першої групи Б для придбання медичних виробів постраждалим військовослужбовцям, які зазнали поранення внаслідок бойових дій, та мешканцям громади з нагоди ювілейних дат. З цих та інших питань порядку денного були прийняті відповідні рішення.